Закарпатці обурені позитивним висновком на будівництво ВЕС на Боржавських полонинах. Моя хата не з краю. На генеральне прибирання поблизу озера Кірпічка зібрались волонтери з усієї України. У Мукачеві провели круглий стіл із підприємцями щодо змін у законодавстві. На Закарпаття завітали успішні маркетологи з усієї України на конференцію «Маркетинг і продажі». Такі повідомлення відкривають інформаційний тиждень. В студії Вероніка Фреган. Всі подробиці за мить. Збив і втік. Де Те Пе на Закарпатті. Подія сталася в селі Підвиноградів. Водій легковика не впорався з керуванням і збив велосипедистку. Та замість того, аби надати медичну допомогу та викликати швидку, винуватець втік з місця події. Поліції все ж повідомили про автопригоду, щоправда, анонімно. шістдесятишестирічну потерпілу шпиталізували з місця аварії. Поліцейські оперативно розшукали водія легковика, який збив жінку. Ним виявився житель Виноградова. За попередніми даними, чоловік був тверезим. Поблизу Хуста господар викинув мертвого собаку просто при дорозі. Світлинами з місця досить неприємної події поділилася користувачка соцмережі Facebook. Також у публікації вона написала, що виявила страшну знахідку на дорозі до сміттєзвалища біля компресорної. У дописі йдеться, поки служив вірою і правдою, був добрий, а потім так покинутий. Департамент екології дав свій позитивний висновок стосовно будівництва ВЕС на Боржавських полонинах. Це неабияк обурило громадськість та активістів, які всіма силами виступають проти та, базуючись на власній експертизі, внесли проект в чорну екологічну книгу. Про бюрократичне непорозуміння двох сторін далі у сюжеті.
Позитивний висновок від департаменту. Тема вітряків останнім часом набуває все більшого резонансу, а все через те, що, на думку громадськості, після позитивних висновків про звіту з О В Д, забудовнику повністю відкрита дорога до початку будівництва ВЕС на Боржавських полонинах.
На основі цього висновку дається дозвіл на будівництво, і це робиться, ну, там, протягом кількох днів. Тобто це не є абсолютно якась довга процедура.
Проте Закарпатська О Д А вперто заперечує цей факт, аргументуючи свою думку тим, що це лише перший крок, якому передували громадські слухання населених пунктів, до яких прилягає зазначена територія. І якби мешканці були проти, то проект був би зарубаний ще на корені.
Після того, як місцеві мешканці погодили будівництво на перших громадських слуханнях, зараз другий крок Позитивний висновок вони вивчали департамент екології, але це зовсім не значить, що це є добро на будівництво вітрових, вітрової електростанції.
За словами заступника губернатора, далі мова йтиме про детальний план території, громадські слухання та відведення земельної ділянки Держгеокадастром. І тільки після отримання забудовником містобудівних документів та затвердженого експертизою проекту Державна архітектурно-будівельна інспекція України дасть дозвіл на початок будівельних робіт. Нібито неймовірно складна процедура, проте у противників цього проекту думка зовсім інша.
Більше року, як детальні плани готові, всі вони вже пройшли громадські слухання, більше того, відведена вже земля і вже рік як е, суб'єкт господарювання платить оренду, гроші за оренду цих земель.
Нагадуємо, що офіційний забудовник – це ТОВ «Атлас Воловець Енерджі». Крім того, свої переконання Закарпатська ОДА аргументує тим, що основне рішення залишиться за мешканцями прилеглих територій. Як приклад наводять Міжгірщину.
Можете порівняти, тому що це спочатку планувалося на трьох районах – Воловецький, Свалявський і Міжгірський. На Міжгірщині люди сказали категорично, що їм не треба, і там взагалі нічого не відбувається. Тут люди підтримали, теж були пристрасті досить такі е- серйозні, але все-таки ну, вони підтримали. Якби вони категорично сказали, що їм це не треба, і, то на цьому була поставлена крапка.
Нещодавно своє ставлення до встановлення ВЕС озвучив і головний лісівник краю, зазначивши, що нічого поганого у цьому не бачить.
Боржавські полонини не знаходяться у підпорядкуванні Закарпатського обласного управління, тобто наших підприємств. Якщо вони ефективні для населення Закарпаття, якщо люди, які живуть на тій чи іншій території, я би сказав так, на громадських слуханнях дадуть добро на такі речі, і якщо воно принесе ефект в майбутньому для Закарпаття, то чому ні?
Всі крапки над «і» розставить тільки час, і це не абстракція, адже передбачений сезон тиші триватиме тільки до червня цього року.
У Дніпрі собака знайшов жінку, яка просиділа в колодязі дві доби. За даними ЗМІ, пенсіонерка зникла ще двадцять другого березня в розпал робочого дня. Відшукати жінку допоміг собака на ім'я Спаркі. Постраждала була в свідомості, хоча просиділа в капкані більше двох діб. Після прибуття до місця виклику рятувальники за допомогою драбини та рятувальної мотузки дістали жінку з колодязя і передали працівникам швидкої медичної допомоги. Наймасштабніша конференція «Прорив». На Закарпаття завітали успішні маркетологи з усієї України на конференцію «Маркетинг і продажі». Про ефективні кейси, рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці, дієві поради по просуненню бренду, цікаві інструменти, лайфхаки, які максимально активізують маркетинг, йшлося у розповідях різних спікерів.
Саме вони стали взірцем для багатьох людей, які крокують на шляху до успіху. Тож про секрети вдалих проєктів далі у сюжеті.
Тільки ефективні кейси, дієві поради з брендингу та лайфхаки від провідних гуру-маркетологів з усієї України. Відбувся черговий захід із серії конференцій «Прорив». І цієї весни тематика – маркетинг та продажі.
Наш регион не так развивается интенсивно, поэтому цель и мероприятия, и цель нашей компании – помочь малому и среднему бизнесу развивать с помощью инструментов, технологий, то есть развивать бизнес эффективно, идти в ногу с временем.
Реклама в Інстаграмі та Фейсбуці – дійсно важливий, ефективний та необхідний інструмент для просування свого проєкту. Однак, як виявилося на конференції, кількість тих, хто її застосовує, мізерна. Тож спікери нагадали бізнесменам-початківцям про її впливовість та різноманітні способи публікації.
Добавляется на видео, которое вы показываете сразу же в процессе прямой трансляции. Вы его сами там модерируете так, как вы хотите. То есть это элементы в прямых трансляциях, которые будут лучше вовлекать там потенциальных ваших клиентов. Первое. Начните использовать Instagram, формат Instagram Stories с вовлечением э, аудитории. И э, вот сервис, о котором я рассказывал, это сервис называется TapLink. Он подвязывается к Instagram Stories и дает возможность вам подвязать э, WhatsApp аккаунт, да, и таким образом, ну, получить контакты потенциального клиента. Следующее в Инстаграме – это однозначно интересный, вовлекающий контент. Это важно для всех социальных сетей.
Своїм досвідом поділилися і спеціалісти з брендингу. Володимир Поліщук керує маркетингом однієї з мереж магазинів гаджетів, який є чи не у кожному куточку країни та вже далеко не перший рік успішно розширює свої можливості.
Я дійсно можу спілкуватися з різними регіонами. Я всюди, куди поїду, у мене є свої люди. Вони збирають для мене якусь інформацію, я завжди радий їх бачити. Це унікальний кейс. Коли я прийшов в Жук, нас було сто двадцять магазинів, зараз шістсот п'ятдесят.
Тренди сучасності у маркетингу, секрети високих продаж, інноваційні методи. Інформації, яку можна застосовувати у просуванні свого бренду, гості отримали чимало. А головне від людей, які самі колись помилялися, падали і піднімалися, крутилися як могли у маркетинговому колесі.
Я в последнее время очень часто посещаю различные семинары, тренинги Киев, Львов, Мукачево, поэтому мне этот бизнес-тренинг э, заинтересовал, так как я еще не была у нас в Ужгороде на подобных мероприятиях. Он замечательный, атмосфера чудесная.
Дуже цікавий захід, дуже корисний в умовах сучасного бізнесу імплементувати ті інструменти маркетингу, які активно використовуються західним світом у нас, в наших реаліях сьогодення.
Я не первый раз э, приезжаю э, именно э, бизнес-прорыв. Мне очень нравится, они именно подбирают тех спикеров, которые Ну, образно сказать, могут немного подгрузить, а, немного развеселить и дать э, ту цельную информацию, которая действительно нужна в работе.
Це величезний такий, знаєте, подарунок, те, що у нас на території Закарпаття, от саме в нашому обласному центрі в Ужгороді, стали проводитись отакі е, тренінги. Вислів, цитату Майкла Джордана, це знаменитий баскетболіст, який а, сказав таку тезу, що якби я, я не досягнув би такого результату, якби би я е, змагався з іншими людьми. Я, це вони змагаються зі мною, а я змагаюся сам з собою найкращим.
Гості заходу дізналися про найактуальніші інструменти маркетингового світу і вже готові застосувати їх у власному бізнесі. Захід зібрав тих, хто окрилений метою, а після слушних порад зможе бути на багато кроків до неї ближче.
Уночі в Ужгороді затримали двох наркодилерів. Ужгородські патрульні зупинили авто «Фольксваген», водій якого порушив правила дорожнього руху. Проте вже з перших хвилин знервована поведінка водія та пасажира наштовхнула охоронців порядку на проведення поверхневої перевірки. У ході її проведення інспектори виявили два пакети з кристалічною речовиною, грошові купюри і пристрої для вживання наркотичних речовин. Далі всі обставини та правову кваліфікацію встановлять слідчі. Про стратегію розвитку, інспекційне відвідування та зміни у трудових відносинах обговорили на круглому столі у Мукачеві. Зустріч зібрала сімдесят підприємців торгівельної сфери та готельно-ресторанного бізнесу. Присутнім запропонували пройти опитування та обговорити стратегію розвитку міста на найближчі сім років. Яка ситуація на ринку праці, дивіться у нашому сюжеті.
У приміщенні Мукачівської міськради підприємці малого та середнього бізнесу зібралися обговорити стратегію розвитку міста до дві тисячі двадцять сьомого року, а також почути про основні зміни та нововведення на ринку праці.
Сказати їм, які зміни відбулися в законодавстві, які прийняті зміни до податкового кодексу, які до туристичного збору прийшли зміни, до трудового законодавства.
Серед учасників активні представники сфери торгівлі, готельного та ресторанного бізнесу. Особливу увагу спікери звернули на офіційне працевлаштування найманих працівників.
За кожну людину, яку ви не працевлаштували офіційно, у нас йде дуже величезна сума штрафів.
А це тридцять мінімальних заробітних плат, що означає сто двадцять п'ять тисяч гривень. Дотримання держконтролю з додержання трудових угод здійснюватимуть інспектори праці. Також нагадали про туристичний збір. Підприємців зобов'язують задекларувати об'єкти користування туристичного призначення до тридцятого квітня.
У частині туристичного збору ставка від нуль цілих п'яти десятих до одного була в минулому році, тепер вона становить для внутрішнього туризму нуль цілих п'ять десятих, а для зовнішнього туризму п'ять відсотків.
Також керівникам ринку запропонували пройти опитування щодо пропозиції розробки стратегії розвитку Мукачева. Анкетування можна пройти онлайн, окремо як для власників бізнесу, так і для жителів міста.
двадцять сім людей постраждали через відмову двигуна у лайнера поблизу берегів Норвегії. Відзначається, що більшості з них, хто звернувся, була надана оперативна допомога і вони були відпущені додому. Шестеро з них були госпіталізовані в клініку. Нагадаємо, двадцять третього березня лайнер втратив тягу двигунів і послав сигнал лиха. Аварія сталася в небезпечних водах, виникла небезпека зіткнення судна зі скелями. На лайнері перебували більше тисячі осіб. Рятувальники негайно розпочали евакуацію людей з повітря. Замість первоцвітів – тони сміття, купа розбитих бляшанок, залишків одягу, органічних відходів та шин. Що тільки не знайдеш на території парку Перемоги в Ужгороді. В Ужгороді волонтери з різних куточків України вжахнулися від кількості пластику та непотребу на галявинах так званої кірпічки. І щоб хоча б частково позбутися цього, організували прибирання. Як в середмісті збирали скляні та пластикові підсніжники, бачила моя колега.
Купа пластику, тонни органічних відходів та навіть загублений гардероб. Така картина по всьому парку Перемоги в Ужгороді. Активісти з різних куточків України у рамках школи волонтерства вирішили хоча б частково, але все ж позбутися від цього непотребу на галявинах так званої кірпічки. Лише за годину волонтерам вдалося назбирати п'ятдесят п'ять мішків зі сміттям.
Насправді тут залишили люди купу речей, тут можна знайти одяг, взуття, пляшки з, від алкоголю і різні, різні насправді речі. І це дуже-дуже боляче на це дивитися.
Волонтер Ілля Полтавець на масштабне прибирання приїхав аж з Одеси. Хлопець зізнається, що шокований такою кількістю сміття, яке залишили тут люди.
Дуже багато маленьких пляшечок від горілки. Я прям, я не з Ужгорода, перший раз таке бачу. Я волонтерю з чотирнадцяти років, перший раз бачу ці маленькі пляшечки.
І допоки волонтери з Одеси, Києва та інших міст України прибирали непотріб у парку, самі ж місцеві, не відриваючись від відпочинку, спокійно спостерігали за тим, як активісти наводять лад. Ужгородців навіть вразило те, що тут бодай колись відбуваються суботники.
Но если, конечно, люди приезжают из других городов и областей, это надо будет, ну, пример для наших ужгородцев, чтобы они, равняясь на них, делали так же самое на нашем озере.
Это благородное дело. Ну кто ж скажет, что это плохо? А я спрашивал у детей, я говорю, вы от какой-то организации? Они говорят, нет, мы сами. Ну молодцы.
В подальшому волонтери з Ужгорода вже мають на меті оживити це місце, а також зробити парк Перемоги повноцінною зеленою зоною.
Ми готові взяти на себе відповідальність за досягнення миру. Про це заявив народний депутат України і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович, коментуючи всеукраїнський форум активу, який проводила політична сила. За словами політика, учасники форуму були єдині в думці, що в руках у партії конкретний план зміни векторного економічного розвитку. Коментуючи скандал в українській обороні, лідер партії звернув увагу на психологічний момент, а саме військовий збір, гроші на який виймають з кишені народної і кладуть у офшори. Тому політик подав законопроект, яким запропонував до закінчення розслідування військовий збір відмінити. Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. До нових зустрічей!